Привіт, дорогі друзі! Поговоримо сьогодні з вами про новий заповіт. Кожен із апостолів в своєму посланні, Євангеліях, виділив якісь такі основні моменти. Якщо ми подивимося, наприклад, Євангелія від Матвія, то найголовніше, про що говорив Матвій, це про волю Божу, що нам потрібно виконати волю Божу на, на своє життя. Якщо ми подивимося про, на Євангелія від Марка, то Марк, він говорив про, про жорстокосердя. Це те, що нам заважає прийняти Слово Боже. І тому треба докладати зусиль для того, щоб Слово Боже, воно прописалося в нашому серці, щоб ми могли змінитися. Тому що якщо ми не будемо слухати Слово Боже, то й змінитися ми також не зможемо. Лука, Лука в Євангелії говорив про те, що якщо ми не покаємося, то Царство Боже, воно пройде мимо нас. Дуже важливо покаяння, дуже важливо змінювати своє життя, каятися, приносити плід покаяння. Це те, що від нас бажає Бог. Євангелія від Іоанна говорить про те, що Ісус Христос Бог. Тобто Він стверджує, він ставить такий, ну, він багато про що говорить, але виділяє найголовніше все послання. Через все послання ми бачимо цю найголовнішу думку, що Ісус Христос є Бог. Тому що якщо людина не приймає Ісуса Христа як свого Бога, як свого Спасителя, то шанс на спасіння для цієї людини шансу немає. Тому що є тільки один шанс – це по вірі в Ісуса Христа, по благодаті ми можемо отримати благословіння і можемо отримати е, по благодаті спасіння, незаслужено. Ось, тому, е, якщо не, не прийняти Ісуса як Господа і Спасителя, то надії на е, спасіння немає. Е, також е, були е, книга Дії святих апостолів, е, де ми можемо бачити працю Духа Святого, що Дух Святий, Він будує церкву. Ось. Також були послання до церков. Це дуже важливо, тому що люди кажуть, що церква не потрібна. А навіщо вам тоді треба, навіщо тоді читати Біблію, Новий Заповіт, якщо церква не потрібна? Новий Заповіт, він написаний до церкви. Є дуже багато послань, написаних самі, саме, саме церкві. Ось. Далі в нас іде книга Откровення, як висновок, де Христос, він уже стверджує, що все, що було написано і все, що було сказано до цього, є вірним, є правильним, і цього треба дотримуватися. І також Ісус, Він показує майбутнє, що нас чекає. І е, тому книга Откровення – це взагалі дуже важлива книга, її дуже важливо вивчати, тому що вона написана про те, що, що вже відбулося і що нас очікує. І там Ісус ставить такі найголовніші акценти в цій книзі. Тому насправді дуже важливо вивчати Новий Заповіт, дуже важливо розуміти про церкву, що також в одному з послань дуже багато говорилося про церкву, що церква, вона насправді, без церкви ми не можемо спастися. Ну, в книзі об'явлення, в книзі об'явлення, Откровення, знову ж йде звернення до церков, тому дуже важливо бути частиною церкви, дуже важливо вивчати слово святих апостолів, ось, і з'єднуватися з ними, щоб виконати волю Божу. Ось. Тому, дорогоцінні, напишіть, якщо ви хочете стати частиною живої апостольської церкви, ось, долучитися до, до живої церкви. Напишіть мені, підписуйтесь та до нових зустрічей!